Мир Божий вам, друзі! Вітаю вас, Церква Благодать тут у Рованцях. І, звичайно, передаю вам привіт від Церкви Благодать з міста Києва. Приємно, що наші дві церкви називаються однаково. Значить, будемо дружити. Тема цього служіння, така загальна тема, називається так: «Пізнавати Бога». І тому обидві проповіді, і перша, і друга, будуть присвячені саме цьому питанню. Одна із головних цілей народження людини, будь-якої людини, полягає в тому, щоб познайомитися з Богом, зрозуміти, хто він взагалі такий, як він говорить, що він робить, для того, щоб потім навчатися любити, терпіти, прощати. І ось цей процес пізнання Бога, він має певні сходинки. Перша сходинка вам всім вже відома. І називається вона так: Ісус мій Спаситель. Коли людина приходить до Бога, то перш за все вона повинна пізнати Бога як свого Спасителя. Чому? Тому що багато гріхів. Тому що було багато помилок у минулому. І кожна людина потребує спасіння від своїх гріхів, від Божого гніву, від вічних пекельних мук. Але це тільки перша сходинка, друзі. Ні в якому разі не можна зупинятися на цій сходинці і жити тільки спогадами з минулого. Ось колись Бог мене спас, ось колись Бог мене простив. Це чудово, це добре. Але процес пізнання Бога тільки починається на цій сходинці, і треба рухатися далі. Друга важлива сходинка пізнання Бога звучить так: Господь пастир мій. І Давид, він пізнав Бога саме як свого пастора. І дивіться, що він написав в двадцять другому псалмі, читаємо його слова, перші декілька віршів. Господь пастир мій, я ні в чому не матиму потреби. Він спочиває мене на зелених пасовиськах і водить мене до вод тихих, підкріплює душу мою, скеровує мене на стежки правди заради імені свого. В цьому дуже відомому псалмі Давид ділиться своїм особистим досвідом пізнання Бога як свого пастора. І він пише: я ні в чому не матиму потреби. Пастор, перш за все, щодня турбується про своїх овець.
І Бог, будучи пастором наших душ, Він так само, перш за все, задовольняє щодня наші потреби. Не примхи, друзі. Примх багато різних, але потреби. Дивіться, іде четвертий рік війни. І ми з вами сьогодні можемо ось так збиратися в чудовому приміщенні. Ми маємо будинки, квартири, економіка працює, продукти продаються, машини брати купують одну, другу, третю, будинки будують. Це чудо чи ні? Це чудо. Бог виконує свої обов'язки як пастора. Ви подивіться документальні фірми, фільми про Другу світову війну. Що там було? Тотальна руйнація. Люди нічого не мали, вони все втрачали, міста були зруйновані вщент, люди жили в підвалах, харчувалися бозна чим. В жахливих умовах просто виживали. А ми з вами добре живемо? Добре. Чому? Тому що Господь пастир наш. Він задовольняє наші потреби. І незважаючи на таку велику повномасштабну війну, тут, в тилу, ми живемо досить добре. І Західна Україна, і Центральна, Київщина, наприклад. Економіка працює, люди гроші заробляють. Бог дає все необхідне, тому що церква Ісуса Христа, слава Богу, не порозбігалася по всьому світу. Так, значна кількість християн виїхала з країни, але все ж таки більша частина християн залишилась. І саме тому, що церква Ісуса тут, в Україні, Бог береже Україну, тому що турбується про свою церкву. Отож, перше, що робить добрий пастир, він задовольняє наші потреби. Далі, друга дія. Давид пише такі слова. Він спочиває мене на зелених пасовиськах і водить мене до вод тихих. Господь спочиває нас. Тобто, Він дає нам свій мир, свій спокій. Пригадайте слова Ісуса Христа, коли Він звертався до учнів і казав: «Мир мій даю вам». Сьогодні мир, внутрішній спокій, мир в країні – це найбільші цінності, правда ж? Які за гроші купити неможливо. Ми всі так хочемо цього повноцінного миру в країні, щоб можна було нормально жити і не думати, що завтра до тебе в хату чи в квартиру прилетить якийсь дрон.
І ось Господь вже тоді, Він передавав свій мир учням, і йому було що передати. Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то бачимо, що сам Ісус, Він був носієм справжнього миру і спокою. Що б не відбувалося, найбільші шторми, найбільші якісь загрози для його життя, якісь випробування чи спокуси, Ісус зберігав спокій у своїй душі. Ніколи не панікував, ніколи не занурювався у стан депресії і темряви. Він мав спокій від свого небесного Батька. І він дуже хотів передати цей спокій церкві. Тоді учням і сьогодні нам з вами, щоб ми нічого не боялися, щоб ми не були налякані, щоб всередині не було цієї темряви і страху. Господь спочиває нас. І далі написано де? На зелених пасовиськах. Що це значить, друзі? Про які зелені пасовиська взагалі іде мова? Ви знаєте, що у людей, які не знають Бога, у грішників також є певні зелені пасовиська. Що це за зелені пасовиська? З часів імператорів Риму людська психологія зовсім не змінилась. Тоді люди вимагали хліба і видовищ, тобто розваг. Хіба що змінилося з тих часів? Нічого. Зелені пасовиська людей цього світу формулюються дуже просто. Їж, пий, веселись, тому що завтра помреш. Так само, як і раніше, так і сьогодні. Люди, вони бажають задовольняти себе різними видовищами і розвагами. І суть цих видовищ, цих розваг зводиться до трьох ключових моментів. І все це видно у продукції сучасного Голлівуду або інших студій. Перше – це насильство, вбивство, кровопролиття. Друге – розпуста. Третє – потойбічний світ, магія, екстрасенсорика. І найбільш популярні серіали, фільми цього світу, вони містять всі ці три елементи в своєму флаконі. Ось які зелені пасовиська люблять грішники, люди, які не знають Бога. А що ж є нашими зеленими пасовиськами? Давид сформулював їх так. «Одного просил я у Господа, того только хочу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его».
Ось зелені пасовиська Давида. Це все те, що закінчується на Слово Божий. Слово Боже, Дух Божий, храм Божий, люди Божі, музика Божа. Ось наші зелені пасовиська. І ми з вами, друзі, щодня робимо свій вибір, на яких пасовиськах перебуває наша душа. На Божих пасовиськах чи на пасовиськах цього світу. Сьогодні у кожного в кишені є маленька коробочка. І там всі розваги цього світу, про які сьогодні ми говорили. І ми щодня робимо вибір, що там дивитися і слухати. Все те, що закінчується на Слово Боже або продукцію цього світу. І коли наша душа перебуває щодня на Божих пасовиськах, ось тоді і мир Божий наповнює наше серце. І навпаки, якщо людина свідомо робить вибір на користь зелених пасовиськ цього світу, то вона буде переживати стрес, страх, темряву десь всередині. Це працює саме так, на практичному рівні. І дуже важливо розуміти, що пізнання Бога – це такий двосторонній процес. З однієї сторони, Бог щось робить з нами, а з іншого боку, ми робимо свідомий вибір, як жити в цьому світі і на яких пасовиськах перебуває наша душа. Далі. Що іще робить наш добрий пастир? Він, як написано в цьому ж псалмі, підкріплює душу мою. Друзі, скільки сьогодні є зранених душ? Людей, які перебувають в темряві, в розпачі, людей, які втратили своїх близьких, втратили майно, особливо там, десь неподалік від лінії фронту, або навіть зараз в тилу, коли, знаєте, прилітає дрон, і ти втрачаєш своїх близьких, свою родину, все, що у тебе є. Це величезний стрес. Хто може вилікувати людську душу? Лікарі лікують тіло. І тільки Бог може повноцінно вилікувати людську душу. Ось чому Ісус сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені, стомлені, і знайдете спокій для вашої душі». Він підкріплює душу людини. Далі. Ще наш добрий пастир робить наступну таку дію. Написано, він скеровує мене на стежки правди. Тобто він навчає нас. Друзі, ми всі перебуваємо у Божій школі.
Щодня Бог спостерігає за нашим життям і вибудовує обставини таким чином, щоб навчати нас правильно жити в цьому світі, щоб ми справді навчились жити так, як жив Ісус. Навчились любити, навчились прощати, навчились терпіти. Кінцева мета нашого перебування тут, на планеті Земля, полягає в тому, щоб наш характер став таким, як у Ісуса Христа, друзі. Щоб ми перестали сваритись, конфліктувати, втрачати спокій через якісь дрібниці свого життя. Щоб ми пам'ятали, наш еталон поведінки – це Ісус Христос, який просто просить нас жити так, як жив Він, любити так, як любив Він, прощати так, як люби... прощав Він, зберігати спокій так, як зберігав Він. Ісус навчає нас правильно жити. І нарешті остання дія, про яку написано в цьому псалмі, звучить так. «Чаша моя сповнена, благодать і милість супроводжують мене». Тобто наш добрий пастор дає нам відчуття повноти життя, дає нам відчуття щастя. Друзі, що може бути краще в цьому світі? Ми всі бажаємо бути, правда ж, щасливими людьми. І ось саме добрий пастир, він дає нам цю повноту життя. Чаша моя сповнена, благодать і милість супроводжують мене. Тож, нехай Господь допоможе нам зростати у пізнанні Бога і щодня пам'ятати про те, що наш Ісус Христос є нашим добрим пастором. Амінь.